حبيبي يا عيني يا عيني يا ليلي، يا مسهر عيني بنهاري وليلي. حبيبي يا عيني يا عيني يا ليلي، يا مسهر عيني بنهاري وليلي.
Привіт всім, хто завітав на наш канал сьогодні. Ми розповімо вам про місто в Єгипті під назвою Хургада. Сьогодні поговоримо про культуру місцевих жителів, чим живе місто, як живуть бедуїни в пустині Сахари та чому потрібно бути дуже обережним в країнах третього світу і як ми стали жертвами шахрайства. Камера, мотор, пігнали, та? А воно вже пише? Ну добре. Отже, місто Хургада, воно є різнообразне. По одну сторону від мене йдуть готелі, тут будуються готелі, там ще теж будуються, там вже збудовані, там саме місто. І Хургада може бути також і отака от кусочок такої пустині, куди ми сьогодні вибрались на фотосесію. А по другу сторону також є море. Отакий от кусок незабудованої території, який весь засмічений, як і всюди в Африці, напевно, в всіх <laughs> африканських країнах. Сподіваюся, що це не так сміттям. Крім какашок і скла, різноманітного мусору, можна наступити хто зна на що. Хоча саме місто Хургада порівняно з Сицилією трошки чистіше. Не знаю, з чим це зв'язано, хоча смердить так само. Все. Де? У місті є небагатий вибір для працевлаштування. В основному все зав'язано на туризмі, від будівництва готелів так і іншого типу житла, торгівлі різноманітними сувенірами, підробками брендів одягу, різних ефірних мазей, масел на основі трав верблюжого молока та якихось міфічних байок для туристів, так і інших атракціонів для відвідувачів країни, таких як сафарі в пустиню, екскурсії в історичні місця і так далі. Ми поспілкувалися з одним з продавців такого магазину, який торгує всякою всячиною для туристів. Що це за чай приготовив? Твой друг или?
Мой друг, он принесет для вас специальный чай. Ну, я сделаю для вам сейчас, и вы знаете.
Окей.
Это черный обычный чай.
Ага.
Все египетские люди, они такой пьют такой чай.
Черный чай.
Черный чай, да.
Зеленый нет.
Есть зеленый, но для нас здесь лучше черный. Это так помогает, потому что мне всегда работа.
А.
Я специально люблю такой черный, чем зеленый.
Угу.
Зеленый, я знаю, это для похудения можно. Но, наверное, <laughs> тоже угощать.
Наверное, я не люблю зеленый. Я не люблю зеленый.
Пожалуйста, пожалуйста.
Спасибо большое.
У нас это будет можно с мяты.
Ага.
Можно сделать такой с мяты. Но это нормально у нас здесь.
Мгм.
Если ты не хочешь сильный чай пить, но у нас с мятой хорошо.
Мгм.
Будет спокойно чуть-чуть, не очень сильный. И другой можно, я могу сделать из кофе на половина ложка.
Чай с кофе.
Да, это с кофе, такой чай, это чай с кофеин.
Такого я еще не слышал. <laughs>
<laughs> Это с кофеин.
А, ну да, чай имеет много, да.
Да, есть кофеин, да. Да, не много как кофе, но если они вместе, вообще другой, конечно.
М.
И другой вкус.
Это ты принес нам что, каркаде, да?
Это каркаде.
А где он растет вообще?
Это везде.
Просто как цветы, да?
Да, и тоже в пустыне растет.
Это тоже растет в пустыне?
Да. У нас не просто, а вы дома пустыня только песок, ничего там не растет.
Ничего себе. Я песка не видел, там они камни <laughs> какие-то.
Не. <laughs> Вы не египетский, не видите все Египет.
Ну, абсолютно, да.
Ну да, потому что, ну, у нас везде такое растет. Дома можно так сделать.
Угу.
Ну, растет, ну, да, маленькое место, но это хорошо.
В горшке, ну, ты имеешь в виду. Как вазон. Окей. Интересно. Это черный кмин, да?
Черный тмин. Это очень хорошо.
Это тоже как чай используете?
Это, мне здесь, ну, всегда для готовить.
Угу.
Но
Как приправа.
как приправа, не всегда. Ну, люди не любят и любят, как хочешь.
А.
Но у нас мы сделали с лимон, который соленый.
Ага.
И сделать как чай, с желтый чай, такой другой чай.
Ага. А это чай.
Это чай, желтый чай, хелба.
Вам, я могу посмотреть?
Можно, пожалуйста.
Спасибо большое. Пахнет.
Другой.
Интересно пахнет.
Да.
Ну, это как приправа больше, мне кажется, не?
Это как приправа другой, но это лучше до завтрака хорошо, помогает на здоровье, лучше.
Ага. А.
И мы пьем такой чай с мед, черный мед, да.
С медом.
Или можно такая вместе черный тмин и желтый чай.
А.
У нас сказал хелба.
Окей.
У нас така лучше.
Так, я еще интересовался у тебя.
Это тоже черный.
Тоже черный кмин, но масло.
Да, это черный.
Это выжатое масло с этого, да?
Да.
Окей.
Есть у нас здесь, они сделают масло просто для тела, для кожи. Но другой можно пить. Но который для кожи нельзя такое пить. Это проблема, так желудка болела. Меня не надо так продал тебя, если ты хочешь. Но который для кожи, я сказала тебе, давай такое пить, это очень хорошо. И потом меня пришел с тобой молодцы, так. <laughs> Ну, это для похудения, такой чай, самое главное, хорошо.
Я тебя понял. Для похудения?
Для похудения.
Вау.
Да. У нас Они что, это сделать как чай, обычный чай.
А как это для похудения? Что оно делает?
Просто пить до завтрака, это очень хорошо. Или каком месте ты хочешь, утром или вечером. Но,
Следующее я вижу, это корица, да?
Да, вот такая другая батюшка корица, это другой. У нас мы сделали такая, все знает, какая сделать корица.
Ну, я даю к выпечке или к глинтвейну вино. Горячее вино.
<laughs> Ну, вы сделать какой хочешь, потому что я не могу сделать, сказала тебе, давай так сделать, правильно, хорошее. Но вы сами знаете, какое сделать.
Окей.
Но другое такое тоже. Это похоже.
А это что?
Это похоже как джинсинг, но такое другое. Женщин, знаешь?
Как?
Женьшень у нас...
А, ну, ну, ну.
женьшень, Женьшень, но у нас такое другое, это не женьшень. Но, не правда, но такое другое, ну, сделать как чай, это для здоровья. Но это тоже для кровь будет сильно так работать для сердца. Это самое хорошее. Это гуава, листовка гуава.
Ага, гуава.
Это для каша. Это давно мы знаем такое. А два-три дедушка давно, они сделали такая сама трава. Потому что не была там аптека давно.
Ну, конечно, да.
А.
Ну, у нас тоже, знаешь, свои там есть травы.
Они все- Ну да.
Каждому народу есть свои какие-то, ну, лекарства.
Да, потому что много мы знаем такое, что они сделали давно такое, и мы сейчас сделать. Очень хорошо. У нас вообще другой такой чай, разный вкус.
А вот это цветное разные
Цветной у меня такое все такое сок, бара, сок.
Это как идет как гранулы, что ли?
Да, у нас такое просто кипятком. Одну ложку, два ложки, какой хочешь на стакан, и холодной воды. И все, такое настроение хорошее, отдыхать. Если ты часто вода жарко, ну, ты пьешь одно, какой любишь, мятное, клубника, или шоколад, розовый чай. У нас тамарин, самое главное, хороший в Египет, все любит.
Ну, у нас в Рамадан всегда это на завтрак, это очень хорошо вообще. Это лучше, чем вода.
А в Рамадан, я насколько знаю, это только ночью можно пить и кушать.
Да, только ночью. После солнца так.
Ага.
Но просто не целый день ничего не сделать.
Ага.
Просто молиться пять раз в день, но нужно такое, но потому что ты молиться для Аллаха, но это не просто в Рамадан, но это всегда надо, если хорошо будет мусульманки.
Ага.
Христианки тоже поедет на другое так место, так они молятся тоже. Но я чуть-чуть много, немного знаю такого христиан. Но я люблю так информацию всегда.
Ты сам мусульманин?
Да, мусульмане, да.
Я так читал, что здесь 80% это мусульмане, а 20 где-то христиане.
Ага.
Или это неправда?
Но это неправда, потому что мы вместе мы не смотрим, сколько процентов. Мы здесь, я мусульманка человек, я работаю с хозяин, он христиан. Ну, мы вместе, он старше, чем меня чуть-чуть, ну, он мой брат, серьезно. Он ни разу не сказал: «Я твой босс». Я работаю с ним как брат. Ну, это правда, я не обман, серьезно. Он всегда, мы кушаем вместе, можно так пить чай, иногда можно такая гуляли с тобой, поговорить, общаться. Но Нет, нет, вообще нельзя.
То есть не делаете разницу между...
Ну, у нас вообще нельзя так сделать. Ну, знаешь, такая другой люди, такая, они думают так просто, я богатый, но ты работа меньше, чем меня.
Не, это абсолютно неправда.
Так вообще мы не любите здесь, в Египте.
Ну, неправильно это.
Это неправда. Но лучше, когда ты говоришь, ваш хозяин, ну, он как брат. Это вообще очень-очень хорошо.
Абсолютно, я с тобой согласен.
Да, ты работа здесь, не, это не будет такая просто на работа. Это ваш магазин. Он так сказал. Это не мой магазин, ну, ты мой продавец. Ну, ты здесь работа, это будет твой магазин. Я ничего не спросил тебя, что ты сделать. Ты сделать, как хочешь.
Окей. Такой нескромный вопрос. Сколько можно заработать в Хургаде? Ну, например, как ты.
Работа, зарплата?
Ну, средняя.
Но средняя.
Я не говорю именно твоя, средняя.
У нас здесь от можно $150 в месяц.
Сколько люди зарабатывают?
Есть другой, можно такая. Это почти сколько часов ты работаешь.
Мгм.
Но у нас вообще такая от 8 до можно 14, 15, 16 часов в день работать.
Мгм.
Такое, ну, примерно от 100, 150 и выше, какой хочешь.
Що ж, любі друзі, знаходимось ми в місті Хургада. Позаду мене ви можете побачити ось таку от мечеть. Відвідав я її також і всередині. Це є найбільша мечеть в Хургаді, тут, де ми зараз знаходимося, а саме це є Єгипет. І оскільки Хургада є на 80%, мабуть, складається з мусульман, того ось такий величезний храм вони собі тут і збудували, ходять там, моляться 5 годин ранку. Що, ми пройшли тільки що інструктаж з водіння квадроциклами. Зараз ще пройдемо інструктаж з водіння багі і вирушаємо до бедуїнів в пустиню Сахара. Програма має бути, в принципі, цікава. Курва, якийсь дебіл патики ріже. Сидимо зараз, от чекаємо в такій альтанці. Ну, підарас. <laughs> Ріже патики, розумієш? А може, комусь знову вже відрізають? Не знаю. Так мені голову стиснув, що мозги вилазять. І чекаємо на зустріч з бедуїнами. Хочемо купити там що? Арганову олію. Ти що ми ще казав? Щось там куп. Іринка переживає дуже сильно. Іра, що ти переживаєш?
Ні.
Скажи свої враження. Будеш на тім багі валила, як має бути?
Побачимо, я не знаю. Я що можу вам сказати?
Вона єдина з нас права має.
Да, ну точно.
Так що
Все буде нормально.
все буде окей.
Ну що ж, сьогодні ми відвідали сафарі. Відчуття двоякі. Ну, і сподобалось, і не сподобалось, тому що кілька років тому я була тут, було краще. Ми до селища бідуїнів їхали на квадроциклах, тобто це орієнтовно десь 50 кілометрів. Тут ми тільки довкола покатались на квадроциклах і багах, а далі ми сіли в джипи і поїхали в селище бідуїнів.
Які твої враження від села бедуїнів? Це фейк чи це, думаєш, справді?
Мені здається, що це більш так фейк, або вони просто живуть близько до цивілізації і тому так. Ну, я думала, я ходила у туалет і думала, там, ну, дійсно якась дирка вирита, ну там турецький туалет, плиткою вложений, вода є, ну, нічого вони там особо не мають такого унікального, чого я надіялась побачити. Можливо, тільки це ширма, яку вони показують туристам, і все.
А чи виправдали твої очікування Сахара? Ну, ми бачили там в фільмах одну Сахару, а насправді.
О, ні. Це зовсім інше. Каміння, пісок такий, ну, дуже багато каміння.
Ти відвідував також, я знаю, другі пустині, так?
Та, в Дубаї там справді, там тільки пісок, там ти відчуваєш, що ти в пустині. Це, ну, не порівняєш.
Які мої враження від цього? Нам обіцяли захід сонця в пустині, на жаль, не склалося, тому що все дуже швиденько, швиденько, швиденько. Ми приїхали, висадили нас швиденько з цього джипу, посадили на того верблюда. Ті верблюди бідні не знають, що з ними робиться. Верещуть. Показали потім, як печуть хліб.
Так званий бедуїнський, показали якісь там травки їхні. Ми там придбали дві фляшечки цього верблюжого молока. Подивилися, це все, звичайно, фейк, ну всі це знають. <laughs> І він, наш гід, також знає, ну, пробував задати йому якісь питання, але зрозумів по його недовольному обличчі, що він не хоче цього, щоб йому задавали такі питання. Бо він сам прекрасно розуміє, що це все є фейк для туристів. Насчет багі. Багі прикольно, тільки дуже мало, дуже коротка відстань. Ми там буквально виїхали за пустиню, зробили кружочок, повернулися назад. Таке саме квадроцикли теж покаталися, хоча нам туроператор обіцяв, що ми будемо їхати на цих квадроциклах до села бедуїнів. Ну, все як завжди в Єгипті, можна сказати, не тільки в Єгипті, це взагалі поширено в східних країнах. Все ґрунтується на обмані, на витягання грошей і так далі. Так, ну, якщо би, типа, ну, ти заплатив гроші і гроші були заплачені за ті очікування, які тобі обіцяють, ну, звичайно. А коли тобі обіцяють одне, а виходить друге, то це не зовсім приємно. Чи хотів би я сюди ще раз повернутися, іменно я говорю за сафарі? Думаю, що ні. І насчет очікувань моїх від пустині, абсолютно не те, чого я очікую. Я думав, пустиня — це пісок, а насправді тут пустиня — це камінці, дрібні камінці, пилюка, камні і таке от. Того пустиня така, яка є тут пустиня. Але можливо, це із-за того, що тут і більше є гори. Оці причервономорні гори, які тут є розташовані, того воно виглядає так. Що ж, ця наша поїздка видалась не зовсім вдалою, бо так як сталося, що ми розчитували жити в одному готелі, але приїхавши туди, там був повний колапс. Зовсім не те, чого ми очікували по фотографіях з букінгу. Нам прийшлося замовити ще наступний готель. Можна побачити, в мене на руці є два браслетики з двох готелів. Зупинилися ми в... Добре, потім запишу далі. В цей момент нас покликали на вечерю. Отже, чому потрібно бути обережними в країнах третього світу? Начебто авторитетний сайт Booking не гарантує того, що ви отримаєте те, на що очікуєте. Перший готель, який ми бронювали, називається Mono Beach, в якого дуже високий рейтинг на сайті. Вказано, що це повний all-inclusive, Проте за 10 днів, що ми мали там номер, жодного разу не прибирали в номері. Персонал нічого не знає. На маленькому пляжі бігає зграя бродячих собак. Всюди брудно, з розваги тільки спортзал. Їжа то взагалі на рівні вокзальної столової. І ще багато мінусів. Тому ми вирішили переселитися в інший готель Sunny Day, який знаходиться неподалік, і Оксана 4-5 років назад була там. Це був для нас перевірений варіант. Це спричинило те, що бюджет грошей, які ми взяли з собою, щоб використати на різні екскурсії Єгиптом, був використаний на оплату другого готелю. Ось так буває. Тому будьте обережні, підтримуйте наш канал при можливості коментарем, вподобайкою і до зустрічі в подорожах.